Давай щось простеньке, улюблений фільм.
О, улюблений фільм — це дуже важко, не знаю. Футбольний?
Так.
Чи, чи нічний клуб?
Ні, про... <laughs>
Дякую.
Все.
Піду в карти грати.
Давай, біжи.
Привіт, я Василь Курко, гравець народного клубу «Верес».
Чи повернешся ти в Прикарпаття?
<laughs> Та я не знаю, все може бути, але наразі про це не задумувався, якщо чесно.
В якій академії ти починав?
Починав, якщо брати дитячу школу, це був Бастіон Чорноморськ, якщо брати прямо академію, це був Металург Донецьк.
Улюблений фільм.
О, улюблений фільм — це дуже важко, не знаю. Давай з останнього, напевно, що буквально вчора дивився, Річард говорить «До побачення».
Згадуючи свій період у Волині, як ти його оціниш?
Та позитивно тільки можу оцінити. Це гарний був період, там зібрались гарні гравці, гарна команда була. Єдиний мінус, що ми не змогли виконати завдання вийти в У П Л.
Адідас чи Найк?
Найк однозначно.
Улюблений клуб.
Футбольний Чи, чи нічний клуб?
Так. Ні, про... <laughs>
Футбольний, хай буде Манчестер Юнайтед.
Улюблений гравець.
Гравець. О, це дуже важко. Не знаю, хай буде Кріштіану Роналдо.
Улюблений тренер.
Тренер Моурінью.
Як тобі місто Рівне?
Місто, позитивне враження. Місто, я багато жив на Заході, Луцьк і Івано-Франківськ, вони міста схожі між собою, тому нам подобається з дружиною місто.
Яка перша зарплата у професійному футболі?
Перша зарплата була, це була три тисячі двісті гривень, Чорноморець Одеса Ю дев'ятнадцять.
Як тебе прийняла команда, коли ти з'явився в клубі?
Та нормально прийняла взагалі. Тут в Вересі, напевно, де я був, один з кращих колективів. Тому взагалі не було ніяких проблем. Всі хлопці прості, всі спілкуються, тому взагалі було easy.
Як ти відносишся до партнерів по команді?
По-дружньому. З усіма, напевно, я навіть не можу сказати, з ким я не спілкуюсь, тому до всіх добре відношусь по-дружньому і всіх готовий виручити в будь-який момент. І думаю, що так само і мене хлопці виручать, тому що я наголошую, у нас реально гарний колектив.
З ким найбільше потоваришував у команді?
Ой, найбільше прям потоваришував, я не знаю, ну, багато, з усіма спілкуюся. І Дімон Кльоц, і Коля Гайдучик, і брати Шараї, і Рома Гагун.
Чи притримуєшся якоїсь особливої дієти?
Дієти особливої, прям там, щоб рахувати якісь калорії, Б Ж У і так далі, не притримуюся. Можна сказати, що є якась дієта, але прямо дуже серйозно її назвати не можу.
В яких клубах ти хотів би пограти?
Я, чесно, навіть за це і не задумувався якось. Я, ну, мене влаштовує те, що я маю наразі, і тому якщо там заслужу, будуть якісь пропозиції, то, в принципі, я... Якщо там мріяти, то, звісно, це Реал Мадрид, але треба ж <laughs> дивитись на речі теж реально.
Що тебе мотивує найбільше?
Найбільше мотивує, однозначно, це моя сім'я, моя дружина, синок наш. Це моя така найбільша мотивація і підтримка.
Ким ти хотів стати в дитинстві?
В дитинстві я я навіть не знаю, ким я хотів стати. Напевно, що футболістом так і хотів стати.
Що порадиш початківцям у футболі?
Та молодим початківцям я пораджу не ловити зірок з неба, працювати, слухати людей, які чогось досягли на тому шляху, ким ти хочеш стати, і приймати це до уваги, бо це важко в молоді роки прийняти до себе. Я це зараз вже з віком розумію, але я вам реально раджу слухати людей, які вам радять позитивні якісь речі і намагаються вас змінити на краще.
Як тебе прийняла фанатська гільдія?
Теж думаю, чудово. Мені все, все подобається, навіть коли мій батько приїжджав на футбол, казав, що дуже позитивні відгуки на, на трибунах, тому мені все подобається.
Що хотів би передати фанатам?
Фанатам хочу подякувати за те, що вони нас підтримують, реально знаходять час навіть зараз, коли немає доступу до стадіонів, да, вони якось знаходять можливість, приїжджають, підтримують, допомагають. Тому я їм хочу подякувати і хочу, щоб команда відносилась до них так само, як вони до команди, і ми разом досягали якихось результатів.
Дякую.
Дякую.
Все.
Піду в карти грати.
Давай, біжи.